Вітаю, друзі, вітаю. П'ятниця, 5 хвилин, я Олексій Ляшенко. І Україна змогла збільшити дальність ракет Storm Shadow до 560 кілометрів, як це зараз зазначає генерал Бундесверу відставки Ерхард Бюллер. Генерал каже, що ракети начебто давали ті, що 250 кілометрів, але те, що останнім часом роблять повітряні сили України, запускаючи ці ракети, схоже на те, що українці, ми якось наші люди змогли збільшити дальність польоту цих ракет. І це, друзі, радує, і це добре, і це класно, тому що ми всі, всі повинні здобувати нашу перемогу, всі ми робимо, що можемо. Я вважаю так, що всі, я думаю, що всі. Хоча сумніви є, що всі. Для багатьох війна ще й не починалася, да? А ми працюємо, друзі. Ми не те, що працюємо, ми воюємо. Я хочу подякувати за вашу допомогу до Нового року на наші спальники, на наші смаколики. Ви робите це все постійно. Я дякую за ваші донати. Богданець Миколи, Монобанк, Ступак Роману, Монобанк, Меліхову Михайлу, Фабінчук Петру, Єськову Ігорю, Монобанк, Колесніченко Надії, хтось о 4:39 без прізвища задонатив Приват банк, Буценко Олені, Шевчук Ганні, величезна вам подяка, величезна Ганна подяка, Клюшніковій Ірині, Цепій Валерію і Кілєвій Олександру. Олександрі, вибачте мене. Ми робимо справу ту, що повинні робити. Ми робимо те, що повинні робити. Ми захищаємо свою державу. Я хочу подякувати одразу тим, хто підтримує канал для його існування. Це ж підтримка не тільки каналу на Ютубі, це і телеграм-канал, куди ви підписуєтесь, в опису є, як туди підписатися. Це ютубівські два канали, це Інстаграм, це і Тікток є, та крізь є. Ми можемо, щоб ми могли спілкуватися скрізь. Величезна вам, друзі, подяка за це. Є спонсор, то спонсорам просто від щирого серця, от просто є кнопочка спонсор, ви можете стати будь-хто спонсором для цього каналу. І ми це робимо на відміну від наших так званих можновладців, від наших батьків-керівників. Пам'ятаєте, такий Олександр Третьяков, який вештався біля Ющенка, депутат 2 чи 3 рази від Львівщини, депутат, він сам з Львівщини. Не обирали, не одразу. Він такий меценат, він такий розсудливий. Всі казали, та це Саша, та це такий великий. Саша цей надурив всіх волонтерів, сказав, що привезе все, що їм потрібно, поїде в Європу, у нього там зв'язки, у нього там друзі. Отримав дозвіл по системі «Шлях», поїхав і не вернувся.
Знаєте, хто про Карлсона? Да, он улетел, но обіщав вернуться. Не вернеться Сашко. Він обдурив всіх, і українців, кажу, хотів сказати, і волонтерів, і звичайних українців. Всіх надурив Сашко. Далі що у нас? Далі у нас на прев'ю написано там Шмигаль запанікував. Ну, це нормальна паніка з його сторони, я вважаю. Так повинно бути. То Шмигаль просить зустрічі з донорами нашої країни через високу невизначеність бюджету. А бюджет у нас не визначений, це правда. Він то прийнятий, але затримка, як він пише, 110 мільярдів через політичну боротьбу в США та ЄС. Ми б могли б почекати повернення російських коштів, якби ж ці кошти йшли, ті, що повинні були прийняти ще до Нового року, але що там, що там буде прийнято не раніше другої половини січня. То отримати ми їх зможемо, ну дай Боже, що в лютому. А що робити січень, тут питання. Тому Шмигаль пише, просить і каже, і він просить вирішити питання з передачі нам російських активів, які лежать по всьому світу. Ну, ми ж знаємо за що. За те, що наші міста стерті з землі. У нас мільйони людей втратили все, починає від сараїв, роботи, життя, малої батьківщини, все втратили. Да? У нас міста, у нас гинуть люди, у нас ну, потреба, тому він просить вирішити скоріше, як можна скоріше. Так, це паніка, але це нормальна, друзі, паніка. Нормальна, я вважаю, так треба панікувати. Так панікувати треба. А не треба нам вірити в оті, от, що, знаєте, раз і виходить, поки ви спали, а у вас уже, ви вже платите податки в 10 разів більше і так далі, і так далі. Давайте так, немає ніякого рішення по збільшенню податків. Воно не може виникнути одномоментно, одночасно в одну ніч, як оце роблять ІПСО, як пугають, це ж свого роду боротьба. Так, вони можуть змінюватися навіть у нас є практика, навіть в поточному році вже прийнятому бюджету. Хоча, якщо бюджет прийнятий на якоїсь основі податковій, він рік не може змінюватися основа. Але у нас зараз війна і якісь там терміни можуть змінюватися. Поки що нема ніяких змін. Ось все як було, так ми і працюємо. Запис передачі зараз, да? А у нас тривога в Києві, тривога в Україні, пуски ракет, ракети летять.
Ми вистоїмо, друзі, ми вистоїмо, ми зможемо і ми переможемо. Тим більше, що трохи радує, знаєте, Дональда Трампа не допустили до праймеріс у штаті Мен. Це в Сполучених Штатах Америки, штат Мен. Це повідомляє CNN. Ви ж розумієте, що Сполучені Штати Америки, це там штат, я не знаю, скільки там, 51 штат, але штат там різняться, різні закони. Є деяких загальних общефедеральних, є підчинення федеральне, нема, як і в землях Німеччини, в Штатах Міністерства оборони, Міністерства закордонних справ. Це федеральне. Все інше там різняться дуже багато законів. Так от його не пустили навіть до праймеріз. Це вже другий штат після Колорадо. В Колорадо взагалі заборонили. Це другий штат, який не пускає Трампа до виборів. Хоча в цьому штаті він переміг на тих виборах, коли були. Да, коли президентом став Байден. Ну, це радує. А я казав, тут на мене налетіли теж, ой-ой-ой, це тільки один штат, що я кажу, якщо це буде 5, а класно було б 10 штатів, все. Тоді все буде нормально, друзі. І я вважаю, що ми все зможемо. Ми все зможемо, ми все робимо з вами правильно. І з Третьяковим ми розберемося, і зараз розбираємося. Потихеньку, потихеньку, то там змусили Раду віддавати гроші не собі на кармани і не красти, а військовим, то там в Ромнах закрили депутатів, то там іде там на Полтавщині війна за гроші для військових. Я вам всім дякую. Я вам всім дякую. Я дякую за от... Підписуйтесь на канал, ставте вподобаєчку, друзі. Розповідайте людям, діліться, пишіть коментарі. Це наша робота і це наш вклад. Підтримуйте український YouTube. До вечора Україна переможе.